Кіровоградської області оголошується відкритим. Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого у кримінальному провадженні. Секретар, будь ласка, доповідайте явку та мову фіксування процесу.
До зали судових засідань з'явився скаржник Літвін, слідчий не з'явився, в матеріалах справи міститься відповідна заява. Судове засідання фіксується технічним засобом.
Дякую. Оголошується склад суду. Справа слух- слухається у складі слідчої судді Молонової, при секретарі Борозні. Чи будуть відводи складу суду?
На даний момент ні.
Е, Скажіть, будь ласка, назвіть ваші анкетні дані.
Літвін Олександр Володимирович.
Підійміться, будь ласка.
Літвін Олександр Володимирович.
Число, місяць, рік народження.
десяте нуль другого тисяча дев'ятсот сімдесятого.
М, Працюєте?
Культурна, тридцять п'ять. Стараюсь.
Де, ким?
По-різному.
Ну, офіційно ви працевлаштовані чи ні?
Так.
Ну, де, ким? Можете зазначити чи ні?
Підприємець.
Добре, дякую, сідайте. Так, у нас судове засідання з'явився слідчий, бездіяльність якого просить визнати скаржник, надав заяву. Прошу вас провести розгляд скарги на бездіяльність слідчого без його участі. З'ясують суд бачити можливості проведення судового засідання за відсутності не з'явившися слідчого. Ваша думка, скаржник?
Заперечую.
Заперечуєте, які мотиви?
Мотив того, що я ознайомився перед судовим засіданням з наданим слідчим заявою, відповіддю на моє клопотання та розпорядженням. І мене дуже здивував один момент. На всіх трьох документах стоять різні підписи. Мене цікавить, яким чином ці документи потрапили до матеріалів справи. Чи були вони завірені електронним підписом або власноручним? Повідомте, будь ласка.
Ви ж ознайомилися з матеріалом справи. Зазначена заява надійшла електронною поштою. Є відмітка канцелярії Олександрійського міськрайонного суду.
Ну, якщо надходять документи електронною поштою, вони мають бути завірені електронним підписом цифровим, власне, слідчого або його особистим підписом. Тобто документ, от коли я звертаюсь до Р В П, вони мені повертають всі бумаги, якщо вони не завірені електронним підписом. От я зараз хочу з'ясувати, на якому рівні у нас документообіг в, обіг в Олександрійському міськрайонному суді. Тобто я просто дивлюсь три документи і три різні особи їх підписали, ці три документи. Кругом зазначено одне й те ж саме прізвище. Мені дуже цікаво, хто буде відповідати за це все.
Так, електронна Так. М, Як ми можемо це дізнатися? Це працівника кан- канцелярії треба спитати. Ну, це на даний мо- момент я не можу вам відповісти, оскільки я не маю а, досвіду реєстрації.
Тобто я тому іменно і наполягаю, я хочу побачити цю особу, слідчий Клименко, який в мене є слідчим у кримінальній справі, яку я в очі жодного разу не бачив. Розумієте, це віртуальна фігура, яка надсилає мені також листи, не завіряючи електронним підписом, а потім е, в кінці з'ясовується, що в матеріалах справи цих документів немає. Тому для того, щоб це були легітимні документи, які можуть бути якимись доказами, якимись наказами. Розумієте?
Я зрозуміла.
Що моя думка обґрунтована.
А, так, по справі оголошується перерва для е, з'ясування у працівників е, канцелярії, яким чином надійшла зазначена заява е, слідчого Клименка.